Цей кубок тепер окраса класичного приватного університету. Баскетбольна команда вишу вперше стала чемпіоном студентської ліги України. У цьому році масштаб турніру вразив. Півроку тому на баскетбольних майданчиках України розпочинали змагання сто тридцять один студентський колектив. До фінальної стадії пробилися вісім кращих. У Києві команди грали у двох підгрупах. В обох були команди із Запоріжжя.
Все команды играли корректно. Не было такой предвзятой грубости. Было прекрасное судейство, было хорошо организовано само проведение этого чемпионата. Поэтому там все решало именно волевые и профессиональные качества спортсменов. Вот когда была воля к победе, а у наших ребят она была, вот это в конечном итоге сказалось на конечном результате.
Команда класичного приватного університету виграла усі три матчі у своїй підгрупі. Студенти З Н Т У зазнали однієї поразки і завершили груповий етап на другому місці. Таким чином, команди з одного міста зустрічалися у півфіналі. З Н Т У перемагав після першої половини у шість очок, але на заключних хвилинах краще зіграли гравці К П У. Підсумковий рахунок шістдесят п'ятдесят сім вивів їх до фіналу.
Была немного скомканная вторая половина полуфинальной встречи с командой К П У. И у нас был шанс в концовке, даже несмотря на это, занять, выиграть эту игру, вернее. Но некоторая серия ошибок в концовке не позволила нам одолеть их. И был, конечно, шальной трехочковый со стороны команды К П У, которую они забили.
У матчі за третє місце команда Запорізького національного технічного університету знову зустрілась із металургійною академією міста Дніпра. Запоріжці взяли реванш за поразку у групі і привезли до свого міста бронзові медалі і кубок.
Именно студенческий сезон был достаточно успешным. Завоеваны практически все титулы. Да, хотелось бы нам на студенческой олимпиаде, и мы к этому стремились, занять первое место. Но случилось, как ты случилось. Успокаивает только одно, что первое место занял тот же Запорожский вуз. Наш спонсор, который уже вот год практически в одиночку пытается нам помочь в этом городе, это ЗОГ, Серовский Олег Владимирович.
У фіналі на студентів Запорізького класичного приватного університету чекав також суперник по групі – Харківський політех. Запорізький виш, у складі якого виступали гравці з різних міст, обіграв Харківський інститут шістдесят один сорок три. Підопічні Олександра Скутельника здобули кубок та звання чемпіона студентської ліги України дві тисячі шістнадцять.
Команда была, играла как единое целое. То есть в некоторых командах как-то выделялся один, второй, третий, на кого делали ставку. Здесь команда понимала, что надеяться некого. Каждый играл на команду, каждый играл по установке тренера. И, наверное, поэтому игра финальная кому-то показалась неинтересной, потому что первую половину игры мы закончили со счетом двадцать один двадцать один.
Но вот именно я считаю, и тренер считает, что в этом проявляется профессионализм команды. Когда мы сумели защитить, мы не дали забить. Нам не давали, но ведь и мы не дали забить. И когда мы во второй половине начали по два, по три очечка уходить вперед, уже в конце третьего периода было ясно, что нас уже просто не догонят.
Цього трофею у стінах класичного приватного університету чекали вже давно. За вісім років проведення всеукраїнських турнірів серед студентів команда ка пе у тричі була срібним призером і двічі бронзовим. Руслан Левицький, Костянтин Параскевич, Т В п'ять.